Миколаївська обласна рада затвердила передавальні акти семи медичних закладів, звільнила чотирьох директорів та змінила статути лікарень. Такі рішення ухвалили під час останньої сесії. До яких результатів це призведе у подальшому, з'ясовував Олександр Матюшенко.
На засіданні Миколаївської обласної ради від п'ятнадцятого серпня депутати погодили реорганізацію семи медичних комунальних некомерційних підприємств. Йдеться про медзаклади, які приєднали до трьох обласних лікарень рішенням сесії облради ще у квітні цього року.
Питання про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства «Миколаївський будинок дитини» – це реалізація рішення обласної ради від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року номер п'ять про реорганізацію Миколаївського обласного будинку дитини шляхом приєднання його до комунального некомерційного підприємства «Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня»,
Окрім того, депутатам запропонували затвердити передавальні акти обласних центрів лікування інфекційних хвороб і паліативної допомоги до Миколаївського регіонального фтизіопульмонологічного центру, а також по ще чотирьом ка ен пе.
які приєднуються до Миколаївської обласної клінічної лікарні. Це Миколаївський обласний шкірно-венерологічний диспансер, Миколаївська обласна клінічна стоматологічна поліклініка, Миколаївська обласна лікарня відновного лікування і обласна офтальмологічна лікарня. Питання розглядалося всіма комісіями, матеріали всі підписані та складені комісіями з реорганізації.
Під час обговорення депутатка Тетяна Демченко звернулася до голови облради Антона Табунщика із запитанням щодо долі будинку дитини, а саме, чи буде він працювати або його ліквідують.
Будинок дитини буде працювати в складі об'єднаного закладу Миколаївська обласна дитяча лікарня як відокремлений структурний підрозділ. Всі заклади, всі сім, які е, наразі реорганізуються і будуть приєднані до Миколаївської обласної клінічної лікарні, Миколаївської обласної дитячої лікарні і до фтизіопульмонологічного центру, будуть працювати в складі цих закладів як відокремлені структурні підрозділи. Ми далі будемо розглядати питання щодо змін статутів і затвердження положень.
Також Тетяна Лабарткава зауважила, що медпрацівники, які перейдуть до обласної дитячої клінічної лікарні, будуть звільнені по статті «Перехід на іншу роботу».
Працівники, які не в подальшому не продовжують трудові відносини з закладом, до якого приєднуються, звільняються по статті сороковій пункт перший.
Більшість депутатів проголосували «за». Також вдалося затвердити передачу основних засобів, які є на балансі лікарень, що реорганізуються, їх правонаступникам. Далі внесені зміни до статутів трьох лікарень. А ще облрада достроково розірвала контракти з керівниками чотирьох медзакладів, які в процесі реорганізації.
Це директор Миколаївського обласного будинку дитини Григоренко Наталія Ярославна, головний лікар Миколаївської обласної стоматологічної поліклініки Кобилянський Анатолій Михайлович Директор Миколаївського, м, е, Миколаївського шкірно-венерологічного диспансеру Максимова Ірина Станіславовна і директор Миколаївської обласної лікарні відновного лікування Лосіцька Валентина Вітальовна.
Відзначимо, трудові відносини цих осіб припиняються безпосередньо з обласною радою, однак будуть продовжені із закладами, до яких приєднується відповідне К Н П. У підсумку сесія підтримала це рішення.
Проти нуль. Утримались двоє. За сорок рішення прийнято.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.